Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 9 жовтня, четвер. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, частина перша «Жовтень місяць», ручки, ну і, звичайно ж, ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Розгорніть сторіночку зошита 38, урок 54, розділ «Україна в науковому просторі». Тема нашого уроку – колообіг води в природі. Я пропоную розпочати наш урок з листа Центаврика і дати відповіді на його запитання.
Добрий день, друзі! Сьогодні адаптер повідомив мені, що найбільше води випаровується з поверхні Світового океану. Отже, океанічні води є справжньою фабрикою для виробництва води, без якої життя на землі було б неможливим. Як відомо, вода в океані солона, тож якою вона є, коли випаровується з океану? Також солона. А хмари, а дощ із цих хмар, він солоний, як ви вважаєте?
Центаврику, ми сьогодні з дітками попрацюємо над темою нашого уроку «Колообіг води в природі» і зможемо відповісти на твої запитання. Вода, яка випаровується з океану, солона чи ні? Зараз я пропоную виконати практичну роботу, яка і зможе нам відповісти на ці запитання. Отже, тема практичної роботи – дослідження випаровування солоної води. Мета – дослідити процес випаровування солоної води. Яке ж обладнання нам потрібно? Піпетка, прозора склянка, чайна ложка, сіль, тепла вода. Хід роботи. Насипте пів чайної ложки солі в склянку. Додайте 2 чайні ложки води і ретельно розмішайте, щоб уся сіль розчинилася. Потім наберіть піпеткою одержану рідину і капніть краплинку води на плоску поверхню. Залиште воду випаровуватися на деякий час. Простежте, що станеться, коли вся вода випарується.
Ви, мабуть, помітили, що на місці крапельки води залишилася біла пляма. Як ви гадаєте, про що це говорить? Так, що розчин солоної води, який ми капнули на стіл, перетворився на пару, вода із розчину випарувалася, а залишилася сіль. Отже, якого висновку ми можемо дійти? Подумайте, вода, яка випаровується, вона солона чи ні? Так, вона не солона, тому що сіль залишилася на поверхні стола. Пригадайте, перехід води з рідкого стану в газоподібний називають випаровуванням, а перехід води з газоподібного стану в рідкий називають конденсацією. Отже, ми з вами під час нашого експерименту спостерігали випаровування води. Сіль залишилася на столі. І тому ми можемо зробити висновок, що вода, яка випаровується з морів та океанів, вона не солона, випадає дощ уже не солоний, бо вода у морях, у океанах – це розчин води і солі. А зараз, дітки, хвилинка відпочинку з мелодією «Шторм» Антоніо Вівальді у виконанні Ванеси Мей. Послухайте цю композицію. Чи відчуваєте ви шторм? Так, ну, звичайно ж, ми бачили, як іде, ніби хвилі на морі піднімаються все вище і вище за допомогою музичної композиції «Шторм» Антоніо Вівальді.
Наступне завдання, дітки. Розгляньте світлини і поясніть, як змінюється стан води в ситуаціях, зображених на цих світлинах. Уставте в кружечки біля світлин букви, які відтворюють таким процесом. Випаровування буква В, конденсація буква К. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Перевірмо. На першій світлині ми бачимо процес випаровування. Від нагрівання вода у озері випаровується. На другій світлині ми бачимо конденсат, коли пар охолоджується, перетворюється на рідкий стан вода, і ми бачимо конденсат на окулярах. А зараз розгляньте, будь ласка, наступну світлину. В ній ми бачимо, на сковорідці готується їжа, сковорідка накрита скляною кришкою. Тут ми спостерігаємо одночасно і випаровування, і конденсат. Вода випаровується і осідає на кришку. Кришка холодна, і пар перетворюється на воду в рідкому стані. І третя світлина. Ми знаємо, що в ґрунті є вода, бо вода є скрізь, так? І від нагрівання вода починає з ґрунту випаровуватися. Ми тут спостерігаємо випаровування. А зараз, дітки, пригадайте, що таке колообіг води в природі. І скажіть, випаровування і конденсації є частиною колообігу води в природі? Перевірмо. Колообіг води в природі – безперервний процес перетворення води з одного стану в інший і переміщення її на землі. Сніг навесні розтає, перетворюється на воду, що потрапляє в ґрунт. Ґрунтові води живлять рослини, поповнюють водойми. Отже, ми з вами говорили, що у природі весь час відбувається колообіг води.
Вода із рідкого стану від нагрівання перетворюється у газоподібний, цей процес називається випаровування. Потім від охолодження утворюється процес конденсації, тобто вода з газоподібного стану перетворюється на рідкий і випадає на землю у вигляді дощу. Дощ потрапляє в ґрунт, частина живить рослини, а частина прямо в воду попадає. І знову ж повторюється цей процес. Тобто це безперервний процес. Зараз прочитайте текст і виконайте завдання. Чи відомо тобі, що вода випаровується також і під час шторму? Блискуче відтворила настрій цього природного явища британська скрипалька Ванеса Мей, яка неперевершено виконує мелодію «Шторм» італійського композитора Антоніо Вівальді. Зараз послухай музичні композиції, познач цифрою 1 або 2, котра з почутих мелодій відтворює шторм. Послухайте, а потім запишіть, який номер перший чи другий композиції відтворює шторм. Ваша відповідь? Ну, звичайно ж, це перша композиція. У першій композиції прозвучала мелодія «Шторм» Антоніо Вівальді. А впізнайте, який музичний інструмент прозвучав у першій композиції?
Напишіть відповідь. Перевірмо вашу відповідь, але спочатку відгадайте загадку. Стан, як у дівчини, має 4 струни і смичок. Так віртуозно співає ніжний її голосок. Це, звичайно, скрипка. Перша композиція «Шторм» була виконана на музичному інструменті скрипка, а музикантша Ванеса Мей віртуозно виконала цю композицію. Я пропоную розглянути репродукцію картини «Хвиля» Сергія Васильківського. Скажіть, чи відтворюється зображення настрій мелодію «Шторм» Антоніо Вівальді? А з чого видно? Так, ми бачимо, як небо затягнуте сірими хмарами, лише де-інде проблиски сонячні виглядають, і величезні хвилі підіймаються. Шторм на морі. Отже, ми щойно з вами прослухали музичну композицію «Шторм» і переглянули картину «Шторм». А зараз, дітки, я пропоную прочитати повідомлення від Центаврика і виконати завдання. Скільки всього на землі пов'язано з водою? Адаптер сказав, що учні виконують вправу кола на воді. Мені теж цікаво навчитися. Сьогодні ми ознайомимося з вправою, яка допоможе вам писати цікаві тексти. Вона має назву «Коло на воді». Сьогодні ми переглянемо алгоритм успішної роботи з текстом, а потім спробуємо відтворити його. Перегляньмо відео.
Алгоритм успішної роботи з текстом. Прочитай текст від початку до кінця, уважно та швидко, підкреслюючи незрозумілі слова. З'ясуй їхнє значення. Пошепки перекажи собі прочитане. Переглянь текст, підкреслюючи олівцем те, що слід запам'ятати. Запам'ятай підкреслене.
Перекажи текст собі, однокласникам або своїм рідним.
Дітки, щойно ми з вами переглянули алгоритм успішної роботи з текстом. Зараз попрацюємо над завданням, дотримуючись першого та другого пунктів успішної роботи. Я пропоную прочитати уважно цей текст. Натисніть на паузу. А тепер підкресліть олівцем чи ручкою головне. Так, спробуйте переказати. Чи зрозуміли ви після цього, що ж таке гра «Акула на воді»? Ну, а тепер попрацюємо разом. То що ж таке вправа «Акула на воді»? Ну, ми з'ясуємо. Пограємо зі словом «учні». Ключове слово «учні». На кожну букву далі нам розказують, як грати в цю гру. На кожну букву цього слова добираємо слово. Ось це ключова фраза. Наприклад, У – урок, Ч – черевики, Н – ножиці, І – іній. Тепер складаємо окремі речення. Наприклад, зі словом «урок». Сьогодні в нас 4 уроки. На букву Ч. Я взув нові черевики. На букву Н. Ножиці. Мишко поклав до портфеля ножиці. І іній. На траві виблискував іній. Це була тренувальна вправа. А тепер самостійно попрацюйте зі словом «вода». У вас на сторіночці 50 записано слово «вода» у стовпчик. Ви повинні продовжити на цю букву і скласти свої слова. Наприклад, вода на букву О. Що ми можемо сказати? Будь-яке слово. Один, Д, дуже, А, активно.
А тепер складаємо. Ми спостерігали колообіг води в природі. Один раз прочитавши текст, не зможеш запам'ятати його. Дуже необхідно читати декілька разів. А потім ми легко запам'ятаємо. Ваші варіанти можуть бути різними. В цю гру ми, діти, будемо з вами грати і на наступних уроках. А сьогодні я пропоную потренуватися самостійно і скласти невеличкий текст зі словом «вода». Отже, сьогодні на уроці ми працювали над темою колообіг води в природі і дізналися за допомогою центаврика, що із морів, океанів випаровується вода. Але, випаровуючись, вона не стає солоною, вона стає прісною, тому що вода в океанах і в морях – це розчин. Отже, сіль залишається на місці, а в повітрі випаровується чиста рідина і падає на землю у вигляді дощу. Вода із світових океанів є джерелом поповнення світового запасу води, адже вода є скрізь. І, звичайно ж, ми з вами спостерігали це явище, провівши невеличкий експеримент. І ми можемо його спостерігати в повсякденному житті. Коли ми купаємося, то в душових кабінках після купання, якщо висохне вода, залишаються білі патюки. Це сіль, яка була в воді. Вода випарувалася, а залишилася сіль. Також ми сьогодні з вами спостерігали, продовжували спостерігати за таким явищем, як випаровування і конденсація. І все це під супровід мелодії «Шторм» Антоніо Вівальді в виконанні Ванеси Мей. Вчилися розпізнавати гру на скрипці. Ну і познайомилися із новою грою, яка називається «Хвилі на воді». Коло на воді, вибачте. Познайомилися із правилами гри і отримали завдання скласти текст зі слова «вода». На наступному уроці продемонструєте свої тексти. Мені цікаво, як у вас вийшло.
Ну і, звичайно ж, хто ще не закінчив аплікацію про колообіг води в природі на сторінці 53-55, виконуємо творче завдання. Будь ласка, перегляньмо відео.
Вода з опадів знову потрапляє на поверхню землі. Якась частина йде у водойми, інша частина проникає в землю і стає ґрунтовими водами, які живлять рослини або проходять через ґрунт, досягаючи океанів, морів, озер і річок. Тому потрібно наклеїти стрілочки, що вказують на переміщення води. Першу стрілочку наклеюємо на горі. Це гірські річки. Другу стрілочку наклеюємо під землею. Це ґрунтові води. Далі цей процес не закінчується. Вода таким чином постійно переміщується на землі.
Дітки, наш урок добіг до кінця. Я говорю до побачення, до нових зустрічей!